Друзі, всім привіт! Ну що, ви всі знаєте, що наша сім'я обожнює французи. І у нас е, на даний період часу е, Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року на механічній коробці передач. І також ви знаєте, хто мій старий підписник, що я навчив дружину їздити на механічній коробці передач. Але вже через півтори місяці новий рік. Е, Нові плани, нові цілі потрібно ставити на дві тисячі двадцять шостий рік. І зараз ми їдемо в автосалон Peugeot е, і подивимося, скільки коштують нові Peugeot три тисячі вісім. Чому Peugeot три тисячі вісім? Тому що, ну, по-перше, у нас три тисячі вісім, але старенький, як старенький, дві тисячі десятого року. По-друге, е, мені дуже подобається цей автомобіль. Дружина ще на ньо-, в ньому не сиділа. Е, Ви знаєте всі, що я працюю на автосервісі, і до нас приїжджає дуже багато автомобілів. І, е, по надійності я вам скажу, що Peugeot, е, по комфорту Peugeot, по дизайну Peugeot. І тому ми їдемо дивитися Peugeot три тисячі вісім. Новенький. Ну, якщо дружині, звісно, сподобається. Але спершу ми за-, зараз за-, за-, заїдемо, заправимося на А З С. Е, до речі, заправляюсь завжди на ОККО, або Євро, або Пульс. Тобто я мішаю. Так що ви підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, YouTube. Всім гарного і мирного неба. А ми вирушаємо в автосалон Peugeot. Готово. Більшість людей каже, що Renault та Peugeot то є говно. Але я з ними не соглашусь. Да, з дев'яностих років то у нас в голові залишилось, що Renault, Peugeot некрасивий автомобіль. І я з ними сто відсотків соглашусь. Але з часом, з роками, я розумію, що французи дуже вистрілили вгору по дизайну автомобіля, по дизайну інтер'єру, екстер'єру, по двигунам та комфортності. У мене, до речі, перший автомобіль був мій Renault Laguna два дизельний. Відео можете переглянути, я прикріплю ссылочку. Потім Renault Scenic два теж дизельний. Потім Opel дизельний, ну і, звичайно, Peugeot три тисячі вісім дизельний. А думка людей інших, що а, пижики, Renault то є говно, вона вас не должна трогати. Якщо вам подобається цей автомобіль, будь-який автомобіль подобається, ви повинні купити, спробувати і потім уже робити виводи. І знаєте, що я вам хочу ще раз повісти?
Що за ці кошти, які коштують французи, ви більш комфортного автомобіля не купите. Тому що тут є все. Те, що вам потрібно. Підігрів сидінь, підігрів руля, електроручник, великий багажник, комфортні сидіння, гарний салон, ну і надійні двигуни. Да, у кожному, у кожного двигуна є свої болячки. Тут е, є запотівання клапанів, ну це їхня болячка. Тьфу-тьфу-тьфу, пробіг двісті вісімдесят тисяч, по двигуну нюансів не було. Турбінка робить правильно, без підтікань. Це наш з дружиною автомобіль Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року на механічній коробці передач з двигуном один і шість дизель. І я вам скажу, що це дуже надійні автомобілі з цими двигунами, особливо якщо він на механічній коробці передач. Роботи, ну таке, є проблемки. І ми сьогодні їздили в автосалон Peugeot, дивилися на нові автомобілі. Я навчив дружину їздити на механічній коробці передач. І в нас в сім'ї один автомобіль на двоїх. І це не дуже так комфортно, я вам скажу. Вже через півтора місяця буде новий рік. Новий дві тисячі двадцять шостий рік. І я ставлю собі ціль за рік подарити дружині Peugeot. Так, Peugeot. Не Volkswagen, не Mazda, а француза. Peugeot. Ми сьогодні дивилися Peugeot дві тисячі вісім, який, е, який коштує в автосалоні е, один і два бензин коштує мільйон, а якщо брати гібрид, то один і три мільйона. А тепер я хочу, щоб вам розповіла моя дружина, е, що вона думає про Peugeot. Юлія Сергіївна, давайте. Юлія Сергіївна, давайте зберіться. Раз.
Та виключи, не хочу таке знімати.
Давайте.
Тут люди їдуть.
Хай їздять.
Та Льво, Артем. Хай люди прийдуть, я, я стісняюсь.
Вона соромиться, зараз машина приїде і вона, до речі, ззаді пижик, я не, не знаю, то ер зет вроді триста вісім.
Я не навіть знімати мене.
Давай, погнали. Що ти думаєш про Peugeot? І взагалі тобі подобається отакий автомобіль? Ми сьогодні дивилися новий автомобіль Peugeot дві тисячі вісім. Отут буде фотографія, <clears throat> бо нам не дозволили знімати відео в автосалоні.
Що я думаю? Я думаю, це дуже комфортна сімейна машина. Чому? Тому що я на ній їжджу. Всё. Я не закончила. Хто там каже, що Пежо погано? Влад, Олівер. Не завидуй.
Давай так. Ти як дівчина. А,
Дивіться, головне, що в мене є подстаканники. Бо в прошлій машині, хто дивився відео з Опелем, я жалувалась, що в мене немає подстаканників. О! От, це така в мене. От тут у мене салфеточки лежать, ароматизовані.
до речі, ви замітили, що е, дружина вже їздить на, ці, на цьому автомобілі, ми вдвоєм їздимо.
Я купила собі отакий,
І у нас вже рожеві салфеточки.
отакі он брелочечки з рожевеньким сьогодні. От резиночка, кедочек, расчесочка, я покажу обязательно. Дивіться, яка гарна девочка. <laughs> Я, ну, ну скажи.
Да.
О, ну що?
А, <clears throat> да, це автомобіль не новий, але і, а?
Така от тут.
Але і не старий. Звичайно, тут нема мультикерма, нема цифрової приборної панелі, нема автоматичної коробки передач.
А зачем воно вам? Ви будете дивитися, ті- этот, не відвлікайтесь, дивіться на дорогу. Ні, ну серйозно.
Правильно.
Ну, зачем це відвлікання?
Мені дуже подобається, зараз я вам покажу. Це такий живий влог буде, живий огляд. Мені дуже подобається ось ця ручка.
Яка?
Ось ця.
Оця?
Да. Та оця ручка.
<laughs> Ой, серце зажало.
Сидіння з підігрівом, великий бардачок, великі кармашки у карт, на картах дверей. Тут є сіточка, де можна зберегти очки. Великий, до речі, дуже е, бардачок е, у підлокітнику, щоб ви розуміли, отут аж закінчується.
Бардачок. Зеркаля є. Ой, зеркаля.
Зеркаля у всіх автомобілях є.
От, але жалко, що не з підсвіткою.
Да, підсвіточки, на жаль, немає, але є.
Немає.
А, і тут підсвіточки немає.
Роз'їздились на вечір. Ззаді дуже е, сидіти комфортно, до речі. Дуже багато місця. Мене е, метр вісімдесят шість, я ззаді спокійно е, сижу в комфорті. А ну, заведи, запусти машину. Заводять зачку. Запусти машину, будь ласка, покажи, яка приборна панель.
Ось така.
Давайте так. Е, у нас такий просто живий влог, щоб ви не цей. Далі дуже мені подобається е, багажник автомобіля, який розкладається на дві частини, як у Land Cruiser, ну ви зрозуміли, да? А ми весною, там літом буває, їдемо десь каву попити, сідаємо і нам не заважає. Е, великий багажник, плюс є фонарик, щоб ви розуміли, в комплекті. Один, е, тепер з мінусів давайте. Е, предыдущі власники, я не знаю, скільки тут було, до речі, е, тут є такі вставки резиночки. Ну, мужики, ви розумієте. Вода потрапляє у ляду. І їх ну, дев'яносто відсотків з першого, коли купуєте машину, треба знімати, щоб вода, водичка витікала. А предыдущий власник не зробив, і тут появляються отакі рижики. Бачите? Це треба буде зачухати і виправити, щоб не пішло далі. Також є протитуманні фари. Ну, дивіться, мені дуже цей автомобіль подобається. А, звісно, ми сьогодні з'їздили на, а, подивилися на нові автомобілі. Брати новий автомобіль і цей, ну, звичайно, цей вже такий староватенький по дизайну. Але ці автомобілі коштують у нас на а, ринку України від семи до дванадцяти тисяч доларів. Це перша, а, як правильно сказати, регенерація Peugeot три тисячі вісім. А, з дві тисячі чотирнадцятого піш-, пішов рестайлінг. Змінилася трішки передня частина автомобіля, другі фари, передні, другі фари задні. Плюс також у них є в комплектації а, моніторчик, який тут у панелі вилазить, шкіряний салон, панорама. Це не максимальна комплектація, це комплектація, так можна сказати, серединка. Але підігрів сидінь є, підігрів руля є.
Кондиціонер є. Дружина задоволена. От мені повезло з нею, що вона не сильно вибаглива.
Я отак пищу, блядь, коли я...
Як дядько.
Та от ладно, тримай, як дядько. Це не знімай.
Звичайно, є свої мінуси. До речі, ви-, витрата палива тут п'ять і п'ять шість літрів.
Все, Артем, я поїхала, тебе заберу попозже. От знімеш. Тобі ще довго?
Зараз десь шість і два виходить, ну, з прогрівами.
Ти тут ще довго будеш?
Ні.
Ну, я поїду, от заберу тебе. <laughs> Маякнеш.
Маякну. Високий кліренс, до речі. Ну, дивіться, це незрозуміло, чи це кросовер, чи це мінівен. Але він дуже високий, комфортний і бюджетний. Можна сказати так. І щоб не говорили, що Renault Peugeot то говно, не вірте. Ви повинні спробувати. Якщо вам подобається будь-який автомобіль, ви повинні спробувати. Продати його можна завжди. Ну, звичайно, ви ніколи не купуйте двигуни джі ді ай, які встановлюються в Hyundai та Kia. У мене є багато відосиків, можете переглянути. Це такий був вложок, вечірній влог, що вам було що подивитися. Якщо ви захочете, щоб Юля була, Юля Сергіївна була у подальших роликах, звичайно, пишіть в коментарях. Та й взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте про французи. Мені дуже цікава ваша думка. Всім гарного, мирного неба та підтримуйте український YouTube.